Вишиванка українцям до лиця. Під такою назвою у музеї історії міста Коломиї відкрили виставку вишитих картин та фоторобіт журналістки Оксани Островської. Яскравими експозиціями майстрині захоплювалися чисельні відвідувачі виставки і, звичайно ж, колеги-журналісти.
Оксана Островська народилася на Слобожанщині. Коли переїхала на Західну Україну, вперше одягнула вишиванку і так само вперше взялася за голку з ниткою. Це сталося більше 5 років тому.
Перша моя робота була присвячена моїй донечці. Я вишила лелеку, який летить, несе в дзьобику маленьку дитину. І відтоді, ви знаєте, кожного місяця я мушу щось вишити. У мене є така потреба вишивати, тому що це дійсно круто.
Фотографія разом з журналістикою прийшла у життя жінки дещо пізніше. Зараз вона є кореспондентом обласного телебачення «Галичина» і тижневика «Коломийські вісти». У музеї писанкового розпису Островська представила більше півсотні фоторобіт та немало вишитих картин. Жінка каже, що це, мабуть, третя частина від усього її доробку.
Я не лише хочу показати свою роботу за цілий рік, який минув, а й так само долучитися до доброчинності, зібрати певну суму коштів для діточок сиротинця Святого Миколая.
Чомусь прийнято думати, що фотоапарат, він уже відходить у минуле. А мені здається, що ніяким апаратом навіть на сьогоднішній день у час прогресу не можна відобразити так фотографію, так от той момент, як самим фотоапаратом. І добре, що є така Оксана, яка на громадських засадах сама собі цього хоче і цим займається.
Це вже друга персональна виставка Оксани, як і минулого року її урочисте відкриття відбулося у день народження винуватиці. Головна мета – привернути увагу до національного вбрання та показати насамперед молоді, що вишиванка – це модно.
Тема виставки сьогодні була просто навіяна тими подіями, які відбуваються в Україні. Вкотре хотілося сказати, що вишиванка – це модно, це дійсно наше генетичне сприйняття світу, яке актуальне в будь-якій будівлі, в будь-якому приміщенні, в будь-який час доби і в будь-який день року.
В експозиції представлені найрізноманітніші роботи. Особливу увагу відвідувачів привернули вишиті картини.
Найдовше я вишивала пейзаж, це 4 місяці, робота зайняла там більше 108 ниток. І сьогодні мене дуже тішить, що і моя дитина долучається до вишивки, вона вишила першу свою картину, тобто продовжує традицію вишивки і з маличку вже привчається до українських традицій.
Мама вишивала, а мені нічого не було робити. І от мама мені купила вишивку, і я почала вишивати. Вишила оцю качечку за 2 дні.
Привітати Оксану Островську з відкриттям виставки та днем народження зійшлися друзі, рідні і знайомі. Атмосферу свята доповнив виступ талановитої вихованиці Коломийської дитячої музичної школи номер 2.